Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас у продажу ось така гарна Opel Zafira дві тисячі чотирнадцятого року з двигуном один і шість турбодизель на шестиступеневій механіці. Автомобіль не має жодного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Приїхала з Німеччини рік назад. Класно збереглась. Передня оптика у нас лінзована з ксеноном, з протитуманками. Салон у нас на шкірі, склопідіймачі всіх вікон, електродзеркала зі складанням, акустика тут Infinity, мікроліфт водійського сидіння, автосвітло, датчик дощу. Секунда. Пробіг у нас сто сім шістсот кілометрів, мультимедіа, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, електроручник, парктроніки, камера заднього виду. Салон також зберігся бездоганно, водійське сидіння, задній ряд сидінь у нас повно місця. Тому запрошуємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати дане авто можна в лізинг, кредит або обміняти на ваше власне.